Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вчителів та викладачів Вигодської територіальної громади з вашим професійним святом. Хочу побажати вам витримки, мудрості, терпіння та творчих успіхів у вашій нелегкій праці. Дякую вам за вашу відданість та жертовність у вихованні майбутніх поколінь нашої держави. Вірю в те, що ця війна стане для нашої нації уроком, який не можна забувати, для того, щоб не повторювати помилок минулого. З Богом до перемоги! Слава Україні!
Дорогі вчителі, від щирого серця вітаємо вас з вашим професійним днем. Бажаємо в першу чергу терпіння і мудрості, міцного здоров'я і великих творчих успіхів. Нехай ваші учні будуть талановиті і кмітливі. Спасибі вам за те, що частину свого життя, свій досвід ви віддаєте нашим дітям. Зі святом вас! І нехай ваше добре серце і світлий розум виховують ще не одне покоління достойних людей.
Доброго дня, вчителі Вигодської територіальної громади. Сьогодні хотів би привітати вас з вашим святом, професійним днем освіти. Хочу подякувати вам за те, що ви вклали всіх нас, від... зараз вкладаєте в наших дітей. Хочу, щоб ви всі знали, що ми тут воюємо і гордимося тим, що ви там навчаєте наших дітей, як правильно жити, нашу історію. Зараз ми творимо історію разом. Дуже вам дякую за все, що ви зробили і вклали в процвітання нашої країни. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!